Вперед, в принципі, але розібралися. Там ще й на підсадці, вони всі на сайті. Подивіться, девайси собі знайшли. Tapewaare два кіли, два в один. От вам і прикол. два в один. Пу-пу-пу. І що робити з цим? Ой, бля. Да ну. Серйозно? Салтун. Салтун. А він уже там, а все. А він уже там. А пачка є у Салтуна? Є. Може тікати? Може на Б? Може на Б? От зараз. Ага. От зараз ножика в руку і всю, ну він розуміє, що може бути Red Room. Тейп у нього в спині. А Тейп бачив там щось? Ні, не бачив. Тейп не знає, де точно. Але він розуміє, що буде Б. Зараз треба бігти. П'ять успів. Отак от. Вихід на п'ять успів. Добрий вечір. А як ви думали? Ну от я вас про це й попереджав, що головне в цьому раунді все зробити обережно. Але ж життя воно бентежне. І таймінг такий проти Салтівського він грає. Да, таймінг проти Салтівського, мені здається. Треба ставити прямо зараз. Прямо зараз ставити. Він вийде. Він вийде в смоках. І він запушить. Він летить. Який позір? Просто пізір. П'ять успів. І один в три потім ще. Який пізір?